Привіт, друже! Я черепашка Лакі. А як тебе звати? Я дуже полюбляю плавати всередині океану та відпочивати. А що любиш ти? Подивись, як я вмію. Якщо я заховаю лапки і голову, то я буду всередині панциря. А якщо я їх витягну, то вони опиняться назовні, і я зможу плавати в океані. Давай пограємо тепер зі мною. Візьми ємність з водою та пофарбуй водичку у синій колір. Тепер змасти ватний диск олією. Малюнок поклади у файл та зверху намасти файл цією олією. За допомогою піпетки накрапай сині крапочки води. Ось так. А тепер за допомогою палички крапельки, які знаходяться назовні, збирай всередину лійки. Я піду поливати квіточки. Тепер крапельки води, які були всередині лійки, опиняться назовні. Весело ми пограли, а тепер можна і відпочити. Бувай, друже!